Ну что ж, прямо сейчас пришло время нашей традиционной рубрики, которая называется «Цитата дня». Наша цитата сегодня звучит следующим образом. Крім зброї у вигляді пістолета та наручників, треба озброїти поліцейських правами, законами і відповідальністю за скоєння правопорушення. Бо є неприйнятним, коли знахабнілий мажор, викинувши пару тисяч з вікна, думає, що він може продовжити діяти, створюючи загрозу дорожній безпеці та безпеці в країні. Об этом сказал президент нашей страны Петр Порошенко. Я напомню, вчера Петр Порошенко подписал закон об усилении ответственности за вождение в нетрезвом виде. При этом Петр Порошенко отметил также, что каждое пятое дорожно-транспортное происшествие в Украине совершается нетрезвым водителем. Вот в связи с этой новостью, с этим заявлением, у меня есть вопрос к нашему гостю, который уже находится в параллельной студии. Это Валерий Димов, политолог. Валерий, доброе утро.
Доброго ранку.
Ну, мой вопрос звучит очень просто и звучит следующим образом. На ваш взгляд, подобных мер все-таки достаточно для того, чтобы наладить эту культуру вождения в нашей стране? Или что-то нужно еще?
Ну, звичайно, що недостатньо, але це є необхідно. Тобто це не вичерпується весь перелік заходів для того, щоб підвищити культуру водіння у нас в країні, але це точно є необхідним, оскільки якщо ми є країною, яка бачить свою європерспективу, то, очевидно, і культуру, в тому числі культуру на дорогах, нам треба впроваджувати європейську. Я думаю, що з такою статистикою сумною, що в нас людей гине як і на фронті, а на дорогах, я думаю, що нам треба якось виправляти. Тому це є необхідним, але недостатнім заходом.
Пане Валерію, тут дійсно необхідний, але достатній. Це добра ініціатива. Добре, що президент підписав все ж таки зрештою цей законопроект, але він звернув увагу на мажорів, які платять гроші, викидають їх, мовляв, через вікно з цим міліціонерам, будемо так по-старому говорити, і собі їдуть там далі. Хіба це убезпечить їх не викинути знову чергову порцію грошей? Адже, ну, дійсно підвищились ставки, але мажори – це багаті люди, багаті молодики, і, ну, що їм до цього?
Ну, зрозуміло, що не тільки мажорами вичерпується наша культура.
Безумовно, але...
Зрозуміло, що громадяни часто густо хочуть знаходити в якійсь іншій групі причини того, що відбувається. Насправді всі нам треба підвищувати. Але що стосується мажорів, що стосується старої форми комунікації, зупинили, заплатив, поїхав далі, то я думаю, що це і є, коли я відповідав щодо недостатніх заходів, це є необхідним заходом підвищення, скажімо так, відповідальності людей, які знаходяться всередині машини, а щодо підвищення відповідальності батога вже для тих поліцейських, які продовжуватимуть брати хабарі від цих мажорів, зрозуміло, що це є також додаткові речі. Якщо в нас є така фішка вже нова поліція, про яку Україна звітує від Давоса до МВФ, тобто це фактично, можливо, єдине, чим можна візуалізувати ці реформи, я думаю, що це не тільки треба робити як піар структур, а насправді змінювати культуру другої сторони на наших дорогах, це культуру тих людей, які мають допомагати водієві, а не допомагати, ну, щодо руху, а не допомагати мажорові щодо порушення цих правил. Тому я думаю, це інша сторона тієї самої медалі підвищення нашої культури загальної культури на дорогах.
Вчора, порівнюючи цей законопроект, його автор Андрій Тетерук в ефірі нашого телеканалу в вечірньому праймі сказав про те, що є країни, в яких ще й жорсткіше законодавство з цього приводу. І от дійсно, якщо говорити в три етапи, перший там штраф 10, другий в 20, третій в 40 і вже позбавлення права водити. А щодо позбавлення волі, вчора, знаєте, розразились в Фейсбуці, в Твіттері, в користувачі казали, мовляв, це не настільки жорстке законодавство, яке б дозволило, ну, знаєте, так приборкати з першого разу порушника.
Ну, розумієте, чому я кажу, використовую слово культура? Тому що якщо люди, очевидно, не розуміють, що таке культура, деякі люди, то треба їм робити батіг, який буде нагадувати, що таке культура. Тобто виправляти, ну, скажімо так, сили. Той, хто є методи убіждення, є методи принуждення, ще колись сказали класики. Тому я думаю, що ну, треба подивитися, як діє цей закон, треба подивитися, як це підвищить статистику на дорогах, а потім, можливо, впроваджувати, не дай Боже, інші заходи. Тому що, ну, вчора знову люди писали, що було на Одеській трасі, люди їхали по зустрічній в три полоси, розумієте? Якщо ми будемо так діяти, то жоден поліцейський не зупинить три полоси потужного трафіку, коли там було ДТП. Тому, я думаю, не тільки вичерпується все ж таки батогом, треба якісь речі робити, які будуть показувати нашу європейськість. Вибачте за таку, можливо, зайву метафоричність, але в тих країнах, про які ми говоримо, скажімо так, де є більш серйозні відповідальні речі для тих, хто порушує правила, в них це знаєте, роками підкріплювалося і певною мірою правильно направлялися люди, які рухаються не тільки на дорогах, а й, вибачте, як пішоходи на вулицях, і не тільки на дорогах, а як в магазинах, і не тільки на дорогах, а й, вибачте, в парламентах. Тому я думаю, що це загальний рівень культури, він має все-таки підвищувати. Для тих, хто не розуміє, має діяти тільки закон, і цей закон, ну, я думаю, що зараз трішки покращився, принаймні з точки зору от відповідальності людей, які порушують ці закони.
Ну і виховувати, напевно, відповідно потрібно ось цей рівень культури в такий спосіб. У вас, до речі, були в житті випадки, коли, можливо, вас зупиняли в нетверезому стані поліцейські або ж міліцейські?
Ні, не було у мене таких випадків, тому що я не воджу. Це по-перше. По-друге, я, ну, не зловживаю, але, знаєте, це вже такі особисті речі. Питання в тому, що я неодноразово бачив, як це відбувається, тому що будь-хто зараз на мене дивиться, я не думаю, що рівень довіри до тих людей, хто зупиняє, і тих людей, хто порушує правила, у нас доволі високий. Але всі ми толерували ці речі. Тобто кожна людина, яка толерує, вибачте, хабарництво в школах, в лікарнях, вона толерує і хабарництво на дорогах. Тому це загальний рівень культури. Але, вибачте, знову таки словами класика, вихователь має також бути вихованим. Тому це підвищення.
Почули вас, почули, пане Валерію, і продовжимо цю розмову вже на іншій темі одразу після новин 112. Справа в тому, що Наталя Шулин вже готова прийняти інформаційну естафету, після чого повернемось, друзі, залишайтесь з нами.
Мої шанування всім поціновувачам телеканалу 112 Україна. Продовжується ранок Великої країни. Мене звати Юрій Бібік, я для вас працюю в цій студії. Вся команда 112 з самісінького рання. Ми робимо все для того, аби ви знали і розуміли якомога більше. Наш гість сьогодні Валерій Димов, експерт-політолог. Ще раз доброго ранок.
Доброго ранку.
Пане Валерію, вчора Юрій Віталійович, представляючи нового прокурора Чернігівщини, також приділив час і іншим справам, зокрема справі Павла Шеремета. Він сказав про те, що невдовзі будуть нові публічні, серйозні заяви щодо цього. Більше того, навіть з'являться фотороботи. Ви взагалі як дивитесь на перспективу розслідування цієї справи?
Ну, все ж таки, я думаю, що країна змінилася, і якщо проводити паралелі з вбивством Георгія Гонгадзе, коли все це кришувалося, рішення приймалося на самому високому рівні, ми знаємо, хто був задіяний, і як Пукач відпускали, як його шукали, як його забрали з будівлі суду на машині з Медведчуковськими, тоді він очолював адміністрацію президента номерами. Зараз це не кришується, не дахується, і українська влада зацікавлена прямо, це справа честі, зацікавлена в тому, щоб це жахливе вбивство було розкрите. І я думаю,
А в чому тоді сенс проводити паралелі з Гонгадзе?
ну там багато різних паралелей, тому що це політичні були вбивства, тому що ну, певні особи були також задіяні.
Так, ні, а я до того, що хіба це політичне вбивство?
Але,
Виглядає так чи ні?
ну, розумієте, коли говорять про те, що головна версія – це професійна діяльність, то ми розуміємо, що Павло Шеремет все ж таки був політичним аналітиком, він не займався якимось вузькоекономічними дослідженнями і тому якимось там аналізами. Тому це, звичайно, що комусь було треба вигідно. Але зараз ми розпиляємося. Я просто хотів би відповісти на запитання конкретно щодо Луценка. Розумієте, ми би воліли все ж таки не заяви Юрія Віталійовича обговорювати про те, як також він вчора наговорив. Тобто він говорив про те, що будуть заарештовані зіркові СБУшники, а ми би хотіли, щоб вони були заарештовані, а не після його заяви десь текли. Він говорив про те, що для того, що зброя людей, які вбивали Небесну Сотню, була розпилена людиною, яка стояла з нами, ну з ними на Майдані. Тобто на сцені, очевидно, товклися. Ми би хотіли, щоб не заяви обговорювалися, а конкретні були вже арешти. Ми би хотіли все ж таки обговорювати не так слова, як справи. Тому я думаю, що не так просто про заяву говорити, а про те, що країна змінилася і вимоги суспільства, вони такі, що, як казав колись Христос, жодне таємне не залишиться довго таємне, стане явним. Тому, я думаю, те, що залучили ФБР, на відміну від інших речей, те, що залучили професіоналів з інших країн, я думаю, що це демонструє намагання влади, намагання силових структур все ж таки розкрити це вбивство.
І на цей рахунок також, в тому числі щодо залучення іноземних спеціалістів, зокрема ФБР, висловився Юрій Луценко, можемо послухати.
Вони вже декілька днів працюють над експертизою вибухової речовини і дали нам достатньо важливі дані. Також вони проводять експертизу постраждалого автомобіля. Також ця інформація для нас є важливою. І головне на цей момент, що вони допомогли нам із роботою з відеозаписами з різних джерел, які дадуть, я впевнений, нам можливість встановити перших підозрюваних і ідентифікувати їх.
В понеділок представники ФБР звітували перед Юрієм Луценком про перші результати. Ось такі вони. Як прокоментуєте ви?
Ну, очевидно, тими словами, що ми починали, я думаю, що залучення експертів і професіоналів свідчить не ну і тільки і про те, що в Україні бракує експертів і професіоналів, тому що, ну, часто густо не тим займалися наші силові структури. Я думаю, що залучення цих людей показує дійсно намагання все ж таки проводити це розслідування публічно, прозоро і, ну, скажімо так, дає шанс нашим силовим органам все ж таки, ну, як от відповісти на запит суспільства, розкрити це вбивство.
Будемо сподіватися на якнайшвидше розкриття цього вбивства. Я вам дякую, пане Валерій, за те, що ви знайшли час, прийшли до нас в студію. Валерій Димов, експерт-політолог, гість студії ефіру телеканалу "112 Україна".